Усім по привіту, хто просив, е, хто чекав, будь ласочка, ми вам продемонструємо сьогодні черевики, ботинки від торгової марки Norfin, модель Jasper. Тільки доїхали до нас. Вони дуже гарно показали себе в тому році. Температурний режим в них іде до мінус двадцяти градусів. Розміри уточнюйте. На даний час є сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість. Уточнюйте по устілки, яка кому потрібна. Наші менеджери вам допоможуть в нашому інтернет-магазині лодки Vulkan. Можливо, все. От як вони об-, виглядають на сонечки. Підходять під будь-який костюм, під любу форму. Подошва йде двохслойна, практична, гілок не боїться. Ветки будуть ламатися, гнутися. Така подошва йде не скользяща. Водички не бояться, бо це систем Thinsulate. Також в них є устілка. Уточнюйте, кому який розмір. Відправляємо новою почтою вже сьогодні. Кому який розмір.